Доброго дня! Я діючий військовий і розумію, як ніхто, як важливо обрати якісний бронежилет. Отож, презентую вашій увазі бронежилет 6 класу захисту українського виробництва компанії «UKRTAC». Загальна вага бронежилету 7,4 кг, відповідно захищає від таких зразків озброєння, як СВД, АК, АКМ, ТТ, АПС і ПМ. В комплект бронежилету входить плитоноска, дві керамічні плити, боковий захист та три підсумки для магазину. Плитоноска виготовлена з оригінальної американської тканини Cordura 500D, має високу зносостійкість, стійкість до розривів та високих температур. Об'ємна 3D-вентиляція забезпечує комфортне носіння протягом довгого часу. На плечах та поясі встановлена система швидкого скидання. Розмір універсальний, за допомогою фастексів можна регулювати висоту та об'єм від S до XL. Плитоноска має якісну фурнітуру виробництва 2М, а також стропу фіксації плит по висоті всередині. Кріплення різних підсумків можливо за допомогою модульної системи Моллі. Та з боків є кармани для бокового захисту. Керамічна плита 6 класу захисту ДСТУ виготовлена з матеріалу кераміки, алюміній оксид та високомолекулярний поліетилен. Вага 2,9 кг, розмір 250 на 300 мм, товщина 22 мм. Плита витримує влучання кулі таких калібрів, як 9 мм, 5,45 та 7,62. Є протокол відстрілу, адже кожна партія перевіряється. Боковий захист 2 одиниці виготовлений із матеріалу надвисокого молекулярного поліетилену і піна 8 мм для зменшення заперешкодної дії. Перший клас захисту ДСТУ. Підсумки для магазинів 3 одиниці, виготовлені із матеріалу оригінальної Cordura 500D, має антиковзаючу вставку, фіксуючу резинку для магазинів, сумісний з магазинами АК, АКМ, РПК. На весь товар ми даємо гарантію 12 місяців, тож переходьте за посиланням та замовляйте. Бережи себе, захищай Україну!